Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні пограю в Fortnite та покажу і розкажу все про новий сезон та про новий івент, який відбувся саме сьогодні. Тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так ось дивіться, я взяв отакий скін Ріка, е, з Ріка Морті, ну Ріка і Морті. Тому, як бачите, ось так він виглядає мультяшно якраз в стилі нового сезону. Заходжу на карту, як бачите, ми зразу біля будиночка Джейсона вбивці, Джейса вбивці. Тут у нас, як бачите, літає ось така НЛОшка, вона літає, це і її ми вже бачили, коли літали на автобусі бойовому, то вона там з'являлася з якимось маленьким шансом. Як бачите, ось така є платформа з О Ікс Р, вона закрита, до неї не може підблизитись. Тут, як бачите, до цього дерева з Сімпсонів теж не може підблизитись, бо воно закрите якоюсь такою фіолетовою аурою. Підближаюсь до цього ен ел о, воно мене підбирає вверх, а потім просто викидує. Тобто воно мене чомусь не забирає. Не знаю чому, але, як бачите, так. Ця територія огороджена ось такими платформами О Ікс Р, тому із неї не можна вийти, на щастя або на жаль. І ми знаходимося в цьому місці та готуємось до самого івенту з іншими людьми. Ну, а ця тарілка літає, і у нас залишаються останні секунди. Як бачите, я просто чекаю шість секунд, п'ять секунд, чотири секунди, три секунди. І воно починається. Відкривається якийсь портал, звідти нічого поки що не з'являється, тільки от е, Хоуп і Джонсі, вони прилітають на цю платформу з цього порталу. З'являється ця ен ел о, там два оці чувачка зелених, вони сміються, літають, і з'являється ось такий фіолетовий портал в е, буквально будинок дияволів. Це там світ цих демонів. І там, як бачите, ми з'являється цей кракен, з яким ми вже билися. Як бачите, якась аура з'являється і щось трапляється, це, де це дерево віддає якусь енергію. Ми підлітаємо вгору, бачимо цю, цього кракена ще краще, його око, яке дивиться на нас. Портал доволі великий, ну середній поки що. Він відкривається все, все сильніше і сильніше. Ми розуміємо, що зараз буде битва, якась енергія від, віддається до дерева, і портал просто закривається, і все стає добре. Не знаю, чому так, але окей. І тут, коротше, як не дивно, раптом е, прилітає ця НЛОшка і відкривається ще один портал у демона, який набагато сильніший, набагато більший. З нього з'являються ці очі демона, цього головного. Він з'являється, все таки гримить. Тут вода просто кипить, і тут з'являється все ця темінь. Він дивиться на нас, в нього з'являються ці щупальці, якими він пробує нам щось зробити. А одне із щупальців, щупалець в нього просто знищене, бо ми йому знищили. З'являється, з'являється якийсь розлом прямо над ним, а ми дивимося на цю річ, і воно нас просто вбиває. Е, його одне з щупалець. І ми тепер бачимо касцену від імені Хопа і Джонсі. Як бачите, Хоп, Джонсі і Карасик б'ються з цим головним демоном. А ці два інопришеленця хочуть нам не до, до, ну, нам зробити гірше, бо вони ж у нас злі. І як бачите, вони розмовляють і вирішують, що нам зробити не так. Як бачите, вони обстрілюються з демоном Хоупі Джонсі, а вони хочуть допомогти цьому демону. Ну, демону взагалі все рівно на всі всі атаки, бо він просто собі стоїть і е, робить якусь просто таку нас. Як бачите, НЛОшки знищують карася і знищують машину, за якій ховалися Хоуп і Джонсі. А потім вони просто забирають Хоупа і Джонсі, а Хоуп і Джонсі просто пробують їх атакувати. Ну, вони сміються і розуміють, що Хоуп і Джонсі нічого не зроблять. Як бачите, Хоуп бере камінь і просто стріляє в одного з ен ел о, і він просто станеться на місці. Ну а Джонсі викидає свій пістолет і знищує ер пе ге, яка була в одного з ен ел о. Ну а, а Хоуп починає керувати цим нашим, е, просто цими НЛОшками. Ну а демон бере нас і зроб-, робить портал і готовий нас вкинути в нього. Е, як бачите, е, вона пробує якось, типу, забрати його енергію з його серця. Е, він кидає нас, і ми все-таки забираємо якусь маленьку частинку з собою. І ми залітаємо в портал. І тепер е, нам треба повернутися на наш острів. Е, в принципі, ми можемо це зробити, бо ми ж на тарілці інопришеленців, які прилетіли з якоїсь іншої планети в наш, нашу, нашу, нашу планету, тому це, в принципі, для нас дуже легко, але ми переживаємо. Е, коротше, е, тут ми вирішуємо, полетіти на нашу планету чи на, в Спрінгфілд. Хоп хоче на нашу планету, тобто на, на наш острів. А вони хочуть в Спрінгфілд. Ну, Спрінгфілд — це де живе Гомер з Сімпсонів. Як бачите, вони починають керувати нашим, е, нашою тарілкою. Е, Хоуп керує теж нашою тарілкою. І як бачите, карти просто міняються, локації міняються, і ми зараз летимо або в Спрінгфілд, або на нашу карту. Наша карта темна, Спрінгфілд е, світлий. Як бачите, ми попадаємо все-таки на Спрінгфілд, що було не дивно, бо ми б не попали на наш острів, бо Fortnite зробив так, що ми маємо попасти саме в Спрінгфілд. Як бачите, ми зараз в Спрінгфілді, в принципі, доволі класно, бо я дуже хочу цей сезон, він буде длитись місяць, і це реально імба має бути. Як бачите, ми прямо в Спрінгфілді, підлетіли навіть ближче, бачимо ці написи Спрінгфілд. І тут наш, та нашу тарілку знищують, Хоуп і Джонсі просто відлітають за уламком. Ну, а як бачите, цих двох інопришеленців здмуває вітром з бойового автобуса. І ми бачимо такі просто хмарки і написано «Сімпсони». А ми летимо на автобусі і всі з нього вискакують. Бачимо локації, бачимо Барта, який малює Fortnite, а не Fortnite. Він собі біжить, поки на вулицях просто всі перестрілюються і будуються. Гомер знаходить цей кристал, бере з собою і просто йде зі своєї фабрики, бо він працює на гідроелектростанції. Ну і нам, і нам добавлять петів. Як бачите, бачимо донечку е, Гомера. Гомер кидає бомбу до свого сусіда і підриває його, поки там всі б'ються. І це просто капець. А Барт в цей момент просто бігає по вулицям, де всі буквально вбивають друг друга.
Ну і як бачите, жінка Барта просто, ну, ба- жінка Гомера просто капець яка. Е, Тут е, Гомеру знищують машину, а він приїжджає собі додому і просто потім клоун його відправляє в нокаут. Тут, як бачите, помирає вся сім'я Гомера, і Барт його штовхує і зраджує. Ну і Барт, як бачите, займає топ один. Бачимо далі е, трейлер, як Карасік з дробашом знищує противників, будується і залітає буквально через скло, капець, вбиває якусь собаку, і ми бачимо ще одного пета Гомера. Е, Барт собі скак- е, скаче і знахо... Ну, до речі, ця серфборд може теж стати новим предметом, як і оцей предмет коктейль, коли ти стаєш дуже швидким і дуже сильним, не знаю, що він робить, звичайно, але щось прикольне він робить, тому це теж новий предмет, типу як Скубі-снеки. Як бачите, новий предмет з якоюсь пушкою Карасіка, щось типу того, який нам буде давати ривки, щось типу того. Коротше, як бачите, Гомер собі кайфує просто в гідроелектростанції, поки всі е, стріляються. Бачимо пончик, який просто підриває статую в головному центрі цього місця, ну, чи парку. І тепер у нас, як бачите, Сімпсони Фортнайт. Бачимо такий мультфільм, як Гомер е, включає комп'ютер, ну, телевізор. А тут раптом щось підривається, і до нього в вікно залітає цей уламок, який ми отримали з Хоуп і Джонсі. І він чує, що його дружина каже, типу, що там сталося, ну, і він дивиться на цей уламок, бере його, йому, ну, типу, цей уламок його не вбиває, і він думає, що зробити з цим уламком. Тому він просто вставляє в пульт. Хоча це було дуже дивно, але це Гомер, тому, ну, в принципі, окей. І просто знищує телевізор, з'являється фіолетове полум'я демонів. А потім він стріляє в інші предмети, вони починають змінюватися взагалі рандомно, як зброя або ще якось. І він розуміє, що йому треба сконцентруватися і якось використати цей пульт. Як бачите, коли він концентрується, то він реально може змінити предмет, як він хоче, тобто на їжу. Ну, бо він дуже любить їжу, він прям фанат їжі і робить все в м'ясо. Як бачите, дружина до нього заходить, бачить, що тут розкрадяж якийсь, ну а він каже їй відпочити і просто сісти на ліжко з м'яса. А вона просто падає всередину. Не знаю, як він сидить на ньому, якщо вона падає, але окей. Як бачите, вона влазить, щось каже йому, а він отримує нову зачіску. І, коротше, він прям е, е, хваститься перед нею, а потім просто забирає цю зачіску, бо вона йому не подобається, напевно. І він, коротше, вирішує, що йому треба навчитися контролювати цим пультом, бо він має бути героєм, правильно, героєм. І, коротше, він йде просто собі на вулицю допомагати простим людям. Тобто з яблукового дерева він робить дерево з, ку- з, кре- з круглями для боулінгу, і йому дякують. Потім з грошового автомата сипить гроші для дідуся, який дякує йому дуже сильно. Потім, як бачите, з, з якогось червоної штучки робить фонтан шоколада, і пожежник просто радується, і заходить в бар до свого друга. Друг йому бере і наливає водичку, ну там не водичку, може яку, якийсь напиток спиртний, а точніше, напевно, слюрп, бо тут, як бачите, слюрпко. Він наливає йому, з ним розмовляє з Бартом, ну, з Гомером, Барт це його син Гомера. І, як бачите, цей Барт, Гомер спавнить йому туалетний папір, розказує про цей пульт, який може робити дуже багато чого.
І цей бармен розказує йому, що якісь люди питають про цей пульт, ну чи про цей кристал. І це Хоуп і Джонсі, які сидять прямо тут, зараз в цей момент. Ну і Гомер каже їм не розказувати, бо він хоче отримати цей пульт далі. І він міняє свою зачіску на якусь зачіску діда. І як бачите, вони їдять їжу з цього, від цього бармена, а ця їжа рухається. Я думав, це якісь ніби личинки, а це опиняється просто їжа з мультфільму, яка сама стрибає в рот. Це дуже дивно, але окей. І на цьому закінчується наш трейлер. Цей сезон має, ну, бути дуже крутим, бо він длиться всього місяць і маємо просто кайфувати від нього. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей в нових прикольних крутих відео.